Я почну з вірша. Вірш називається «Буря». Буря лохмотьями серыми дробится, мокрою пылью лицо обдает, воет, лютует и яростно злобится, грудью о скалы высокие бьет. Мглой беспросветную небо лазурное ты закрывала не раз предо мной, и под ногами громады ажурные стелишь коварно могучей рукой. Знаю тебя я, волною холодную многих с собою в пучину свела, много лютуя в утробу голодную знатных, великих и сильных свела. Я не герой и не стану хвалиться, но под ногами моими скала. Не перестану с тобою я биться, как бы ты зла и грозна ни была. Если и дрогну я сердцем порою, непобедим подо мною утес, силен он бурю любую к покою, властью призвать его имя Христос. С этим утесом в одно монолитие слит я, не страшен седой океан, и над собой в бирюзовом зените вижу я чудный святой Ханаан. С этим, да, я устал от всего пережитого, стой же, уймись хоть на долю минут, мне бы забыться, до сердца разбитого раны забыть мне тебя не дают. Ты нанесла их своими таранами, силясь меня навсегда погубить, но и не иначе, как этими ранами мог я подобным распятому быть. С молоду знаю стихия тебя я, битва с тобою дана мне в удел. Вся ты от лютости стала седая, да уже я-то с тобой посидел. Ви знаєте, що мій чоловік був раб Господень. Він любив Господа, Господь його забрав у свої обійми. А я залишилася одна. І ви знаєте, що той вірш не один день, не один час був зі мною, майже кожен день, як я проходила. Я не думала такого, що ворог буде так атакувати мій розум, моє серце, мої почуття. Я себе зловила один раз на тому, що він ще до мене прийде, він то пройде час, і він прийде до мене. І я думаю собі, ну як так можна думати? Я віруюча людина. Як можна так думати? То вже немислиме, то не можна таке. І я стала молитися: Господи, захисти мій розум, моє серце, мої почуття, дай мені тверду віру і поможи мені преодоліти це все.
І ви знаєте, то ще не все. Стало в нашому домі якось стало все по-іншому. Я хотіла зробити ремонт в хаті, треба було вже поробити. І вже зробили ремонт після цього. Треба було кришу міняти. Ну, зробили кришу, все, вже все пройшло. Далі поламався забор, впав просто, треба було ремонтувати. Я робила все, що могла, але я вже зрозуміла тоді, що то не жіночих рук робота. Мені було дуже тяжко, і одного разу вже думаю, вже певно, то вже буде все. Нема труба, була в хаті, водяна труба. Вона була тріснута, і вода пішла до хати. Пройшло вже те, поміняли те, зламався кондиціонер. І я вже стала і кажу: Господі, я не знаю, що то буде далі, і як ти хочеш мене вести, але нехай буде твоя воля. Але знаєте що, то не все на тому. То добре дякувати за добре, чи не так? Дуже добре. Але як приходять такі іспитання, і ти сам один на один. І тоді я сказала: Господі, ні, я не одна. Я не одна, я маю церкву, я маю друзів. І ви знаєте, тоді, як я хотіла робити побілку, позвонив до мене Славік Чубарук. Ви всі його знаєте. І каже до мене: сестра Надя, може вам треба щось допомогти, може ви хочете, щоб я щось вам зробив. Я кажу: Славік, то є велика робота, але я не знаю, чи ти хочеш то робити. І ви знаєте, він згодився. І він прийшов, мені поміг одне, друге. А брат Василь Прокулєвич, то він привів три покоління. Він прийшов сам, прийшов його син, зять і внук. І вони так багато роботи зробили за один день. І я кажу: Господі, хай буде воля Твоя, благослови їх, Господі, воздай їм сторицею. Як вже ті труби почали ремонтувати, то Славік теж подзвонив. Я кажу: ну ти завжди собі напросиш на свою голову. Я кажу: о тепер маєш, кажу, знову роботу. Він каже: не переживайте, я все зроблю. І він приїхав, і він мені поміг дуже багато, і все зробив, зремонтував. Почав ламатися кондишенер, і мені порадили, подзвони до брата Сережі Жук. Ну, він прийшов, що він міг, то він зробив, він трохи поремонтував його, але то вже не було що ремонтувати, він за деякий час то вже зовсім став.
І тут брат Мискалюк Льоня прийшов мені до допомогу, і він поміняв все. І вже на тому сталося, і я кажу: Боже, я не знаю, чим я маю віддячити тим людям. Я стала благодарити Бога. І ще що я хотіла сказати, коли стався той похорон, мене сильно стали боліти коліна. Я не могла йти, я не могла, мене мусили тримати. І стала мене дуже боліти рука. Я не могла її ані розігнути, ані зігнути. Отут от така гуля велика зробилася. І все, я вже кажу, не знаю, що тут таке має бути. Ну, от такі нападки, як то кажуть, зі всіх сторін. І одного разу позвонили мені сестри і кажуть, ми хочемо прийти до тебе. І ви знаєте, прийшли сестри, і то такі дуже прості, як то кажуть, не вже такі книжні і грамотні. То було Аня Леськів, то була Таня Москалюк, Оля, я вже забула фамілію, Ткач Оля. І багато там з ними решти прийшли, і вони помолилися зі мною, поплакали і кажуть, ми будемо вас нести на руках молитви. І кажу, Господі, слава тобі, що прийшли такі сестри. І ви знаєте, і я з ними захотіла теж йти, десь провідати когось, щось зробити доброго. І вже кожен раз, як ми зустрілися, вони, а як ваші коліна? Я кажу, та болять, болять коліна. Ну, мене вже, я пішла до лікаря, і лікарка мене направила до спеціаліста. Спеціаліст направив мене на physical therapy. А та physical therapy треба було платити $40 за один раз. І я кажу, я навіть не маю стільки грошей, щоб я могла то заплатити. Боже, ти мене сам порятуй. І ви знаєте, кожен раз, як ми сходилися, вони питалися, як ваші коліна? Я кажу, перестали боліти. Ми тоді возблагодарили Бога і прославили Бога, і рука мені стала добре, вона вже мені не болить, і я можу її згинати, розгинати. І я захотіла піти на тую, хотіла щось зробити для Господа, і записалася на VBS. І ви знаєте, яке я велике благословення отримала в тому, що я могла комусь послужити. І я хочу Може, я когось не згадала, може хтось до мене підходив, дзвонив, і я не пам'ятаю. То пробачте мені, але я вас всіх пам'ятаю, всіх кажу, церква – то є моя сім'я, я давно так кажу. І я вас дуже-дуже дякую, що ви мене несли на руках молитви, бо іначе нічого мені не помогло. Я не ходила до лікарів, я не ходила, нічим не лікувалася, я тільки молилися за мене і просили Бога милості. І тому я хочу благословити і всю церкву, і всіх тих, хто мені допомагали. І хочу прочитати таке благословення з Біблії. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да призрит на тебя Господь светлым лицем своим и помилует тебя. Да обратит Господь лице свое на тебя и даст тебе мир. Аминь.